Для дорослих та малих в Кіровограді з'явився сучасний спортивний майданчик. Відкрили його на території двадцятої школи. На новій площадці сучасні тренажери та гімнастичне обладнання. Займатись тут можуть любителі спорту будь-якого віку. Є гойдалки і каруселі для дошкільнят. Усе обладнання, кажуть спеціалісти, якісне. На його спорудження витратили двісті тисяч гривень. Левову частку коштів на це виділив народний депутат України Віктор Янукович.
Реалізація соціальних ініціатив президента в рамках спортивної складової, вона є особливо мені близька і приємна, і зрозуміла, тому що ми багато вкладаємо в комп'ютеризацію шкіл, в ремонти самих будівель шкіл, утеплення. А часто спорт і спортивні майданчики, вони випадають з цього процесу. Є бажання і вже є перспектива тут поруч з цією школою будівлі, будівництва нового спортивного поля.
До начала здесь ничего не было, стояли просто турники, а сейчас здесь площадка красивая. Здесь много тренажеров красивых и много, ну и площадка красивая, разноцветная.